Fuck you, Putin.
Ласкаво просимо до пекла.
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
Всім привіт, ви на каналі Скажений Пасічник. Дякую, що залишились зі мною. Зараз ми являємося на пасіці, підготовлюємо бджіл вести додому. Надалі будемо закармлювати і готувати до зими. Зараз ми, так скажемо, на пасіці забираємо корпуса лишні, щоб було легше грузити і швидше можна було їх довести додому. Вибачаю, що я не виходив у зв'язку, так скажемо, з воєнними діями. Не було ні бажання, ні часу, був зайнятий іншими справами. Так як я вважаю, що відео буде пізнавальним, підгодівля, запуск бджіл в зиму, це якби обов'язково є процедурою. Не так важливо, як воно весною, весь розвиток, не так важливо, як воно на медозборі. Більш важливіше є закормити правильно бджіл і підготовити їх до зими, щоб зимою бджолки вийшли файно і мінімум потерь було на пасіці. Зараз на даний момент йде скорочення. Ми один корпус знімаємо, так як ми були на запиленні. В принципі, меду немає, а той, що лишився, ми використаємо для подальшої підгодівлі. Тобто буде 50 на 50. 50 буде соняшникового меду і 50 буде сахарного сиропу 2 до 1. На даний момент ми вже забрали з цього вулика. Далі ми пройдемо і далі вже знімлю все більш поподробніше, як все відбувається. Так скажемо, покажемо, скільки меду і скільки бджіл. І так, ми приступаємо до наступного вулика. В принципі, все зрозуміло, все ясно. Обов'язково збираємо прополіс, тому що це головне лікарство при ГРВІ, при застудних захворюваннях. На даний момент актуальна тема при захворюванням коронавірусом. Це головний антибіотик, який виробляється бджолками, який гарно сприймається організмом. Тобто роблю гарні настоянки з нього 20% і для подальшого потім продаю, для того, щоб люди були більш здоровішими. Звісно, хто хоче, хто має бажання, але кожен сам вибирає, як йому жити і що йому приймати. Але це саме перше лікарство, яке в мене є під рукою і навіть в машині. Не раз спасало в різних ситуаціях, навіть просто прополіс спасав, коли діарея застала зненацька. З'їсть трошки прополісу і все буде в тебе добре через хвилин 30. Так, верхній корпус ми знімаємо.
Я ще з мішком попався. І так, на даний момент ми відбираємо рамочки з нижнього корпусу і з верхнього спускаємо бджолу, тому що в мене, як завжди, не так як всіх, бджоли не в нижньому сидять, а бджоли піднімаються наверх. Матка піднімається наверх. Скільки разів я спускав матку, вони спустилися, залили медом, піднімаються наверх. Матка піднімається наверх червити. І так, круговорот. Сіточку я не ставлю відгородження першого корпусу від другого, щоб матка знаходилася перша, тому що в мене були такі випадки, що бджола уйшла в ройове состояння, і мені, чесно говоря, проще передивитися два корпуса, ніж в один лізти, і скоріше за все буде там бджола в ройовому состоянні. Тобто, поки що я роблю так, а надалі буде видно. Звісно, хочеться змінити тактику, поставити на всю пасіку на 145, 300 і наставка 145. Це, звісно, буде ідеально, але поки що так. Що маємо, то маємо і на тому слава Богу. По-бистрому все робимо, дивимося, тому що вже вечір. Треба по-бистренькому. Взятка у нас вже немає. Ще раз повторюся, бджоли були на запилені. І так, на мою думку, ось матку знайшов, вона ось в першому ярусі була, да. Мало вони, звісно, червили. Незрозуміло чому. Ну, скоріш за все, це в нас бджоли підсіли на соняшнику. Ось маточка бігає. А! Дають метку трошки. Ти йди, я покажу. Маточку. Можеш зняти поближче.
Ось маточка в нас бігає. Жовтенька, гарненька, помічена. Цей рік, по суті, пройшов незамітно. Я, грубо говоря, лінувався доглядати за бджолами, лінувався, тому що були другі заробітки і пасіка поки що не приносить такого доходу, щоб можна було займатися однією пасікою. Але в майбутньому планується використовувати пасіку як, можна сказати, основний дохід, тому що мені це подобається, і якщо недільку не їздив на пасіку, то дуже велика депресія, вже привик до цих трудівниць. Тим паче своє рідне, яке нянчиш, доглядаєш, переживаєш. Тобто, ну, вже привик, це, грубо говоря, як собака, як кіт, вже улюблениці, тільки їх багато і для них треба багато часу працювати. Цей рік особливий, але є певні експерименти, які я не показував, в принципі. Я вже знімлю на наступний рік. Я думаю, що це буде цікаво вам побачити, в принципі. Бо я давно мріяв знайти якусь таку технологію, щоб можна було, грубо говоря, лежачи на дивані, качати мед. Медок ось є в нас. Трошки підставимо, все одно ми будемо ще їх скорочувати. Тобто це ще ми зараз раз скоротили і ще будемо разок скорочувати, тому що взиму вони мають піти, обсижуючи всі рамки. Тобто, якщо з 10, 10 рамок бджоли, то має бути повен вулик. Якщо менше, то максимально їх скоротити. Краще, щоб вони були по боках, але повністю загодовані, все одно бджола відійде і, так скажемо, переробляючи сироп, вона відійде і, в принципі, немає сенсу. Навіть ці бджолки гарно попідносили. В принципі, можна було б качати, але не в нашому випадку. В нашому випадку потрібно їх зібрати, а там вже по місту. Можемо відставити в інші бджолосім'ї. Це не основні сім'ї, що в мене є. Це просто вони вивезені на взяток. Ще вдома там є пару десятків бджолосімей. В принципі, нормально.
І так, на цей рік я вважаю, при всіх ситуаціях, рік пройшов успішний, незважаючи на те, що ми думали, гадали з товаришем, як це воно має бути. Ну, в принципі, попередньо чудово. Чудово. Я вважаю, що цей рік пройшов чудово, незважаючи на всі ситуації, які цей рік сталися. Навіть попідносили медок, не знаю, навряд чи я його, звісно, буду прокручувати, але побачимо. Підставимо, може ще підз'їдять, ну, буде видно. Ще іншим сім'ям підставимо, в принципі, це не буде ніякої проблеми, ми зможемо його використати. Тільки надійно сховаємо, щоб воровки його не з'їли. Ось така от ситуація, в принципі. Все в один корпус скидаємо. Ну, в цій сім'ї приблизно десь 3 літра меда можна було б взяти, якщо ці рамочки продути. Ну, вже, так скажемо, медогонку ми законсервували, то 3 літра меду ролі нам не зіграє. Краще їм лишити на зиму і закормити сиропом, тому що сахар нинче дорогий, піднявся в ціні, а сахаром потрібно закормлювати обов'язково. Є, звісно, пасічники, що не використовують сахар, але мені більше до вподоби, я більше впевнений, коли я закормлю сахар з полином, більше вероятність, що в мене все вийде і вони гарно перезимують. Ось так. В принципі, струсили корпус в сторону, рамки в корпус, накрили їх. І так по всій пасіці. Нічого тут важкого немає. В принципі. Ну, да, не полежиш на дивані. Але якщо посчитати зусилля, час, які були потрачені на пасіку, впевненістю можу сказати, да, великих доходів немає, тому що поки що пасіка розвивається, потрібно докладати і час, і зусилля, і кошти, щоб розвинути її до максимуму і використовувати потім з неї максимум. І то на кожній пасіці залажений певний кошторис для того, щоб Використовувати для подальшого, так скажемо, ну, як в бізнесі. Ну, опять же ж говорю, що великих прям грошей на 20 вуликах не заробиш, так як треба кататися, все піднялося в ціні. Можливо, раніше ще можна було заробити, а на даний момент, навіть являючись на пасіку, я рідко являвся. Тому що бензин плюс мало часу, коштів фактично не вистачає, потрібно десь підзаробляти, щоб існувати. Це в нас саморобні вулики. Можливо, видно їх, що <laughs> вони саморобні. Да, <clears throat> вони не естетичні, але єдиний нюанс тут, що є, що мені подобається, він з фанери і пінопласта. Він легенький при вантаженні. Плюс навіть вантажити з медом його набагато легше, ніж повністю дерев'яний. Можливо, в майбутньому перейдемо на пінопластові, але це буде в майбутньому. Це буде все в майбутньому. Ну, ще раз повторюся, так як я за ними дивився, в мене результат, я вважаю, що в мене результат задовільний. Так як я, скільки почитати еквівалент часу було потрачено, результат мене задовольнив, в принципі. Бджолки вже починають трошки агресивнічати, тому що вже вечір. Але нічого, це нам не поміха. В принципі, все помаленьку зробиться. Головне не спішити, розважено тут, дивитися уважно. Тому що вже, звісно, час їх обробляти, але Так як вони знаходилися в лісі, і в мене не було часу сюди являтися, то трошечки пізніше. Плюс ще погода у нас не сильно льотна. Використання цих пластинок буде, ну, так собі. Я надію, що погода вирівняється. Ми зможемо поставити пластинки. Цей навіть вулик достатньо приніс меду. Також ми дивимося цей корпус, всю бджолу, яка є, ми її стряхуємо назад вулик. Очищаємо прополіс обов'язково з рамочок. І так всі вулики проходять. Кроме лежаків, лежаки будуть розбиратися трошечки пізніше, вже коли приїдуть додому, коли більше часу. І так, сьогодні ми подивилися, перекинули корпуса, скинули точніше. І будемо цієї ж ночі перевозити. Дякую, що ви були на каналі Скажений Пасічник. Дякую за те, що переглядаєте, лайкаєте відео. А зараз ми будемо продовжувати роботу. В принципі, так по всіх вуликах. Ви були на каналі Скажений Пасічник. Всім успіхів!